Доброго дня. Приїхала маздочка, пам'ятаєте, ми з вами вивантажували її. І так, друзі, вже більш подібно, вже навіть з ремонтом, щоб ви вже просто розуміли для себе на майбутнє. Верхня шторка і плюс сидіння, знімання блока С Р С, відновлювання ременів безпеки. Бачите, вони ніякі. Це коштує десь плюс-мінус чотириста доларів. Далі, ось далі можете розуміти. сімнадцятий диск, порізана резина і так далі. Диск коштує з розборки сім тисяч гривень. Далі ми вже розібрали її, навіть всю ходову. Тут треба міняти все. Амортизатор, цапф, опорний подшипник, рычаг, полуось і так далі. Зорієнтую вас трішки по цінам. Амортизатор в зборі шість тисяч гривень з розборки. Полуось десять, але можна знайти нову за шість. Треба просто покросити, подивитися, як воно є. Рычаг чотири тисячі двісті з розборки. І цапфа коштує, як не, як не дивно, аж дві тисячі гривень. Ось, друзі, і ось цей ремонт, який ви всі бачите, буде заміна крила, заміна фари, заміна двері, фарбування та рихтовка. І ось це все вийде плюс-мінус десь дві тисячі, дві тисячі двісті доларів. Ось, і кінцева вартість цього автомобіля вийде сімнадцять тисяч двісті. А що входить в сімнадцять тисяч двісті? Розмитнений, відремонтований, сертифікований автомобіль двадцятого року, Mazda, повний привід два і п'ять і з пробігом двадцять одна тисяча кілометрів. Тож, друзі, якщо по ремонту, якщо по бажанню по пригону, звертайтеся, підскажу, розкажу, приженемо, відремонтуємо, все для вас зробимо.